Останнім часом часто йдеться про гуманітарну допомогу переселенцям з, так би мовити, гарячих точок України. Під такою допомогою маються на увазі цілком матеріальні речі – їжа, одяг, гроші. Проте такий вимушений раптовий переїзд в інше місто, обрив усіх зв'язків, втрата друзів та звичного середовища й оточення – серйозна психологічна травма, стверджують психологи, особливо в підлітковому віці. Це зайвий раз було підтверджено на зустрічі психологів Коростенського міського відділу освіти з сім'ями переселенців зі східних областей України, так званої зони АТО. Психологи знайомилися з гостями нашого міста, розповідали про те, яку допомогу можуть надати і дорослим, і дітям. Запрошували на різноманітні заняття до гуртків та творчих груп, малювали, проводили психологічні ігри та тести. З першого погляду звичайні діти та дорослі, та тести показали, що проблеми, пов'язані з переїздом, існують. Декому взагалі здається, що життя спинилось.
Сколько ты в Коростене уже?
М, Две недели.
Две недели. За две недели друзей нашел?
Нет.
Вообще не выходишь на улицу, ни с кем не знакомишься, ничего.
Нет.
Почему?
Ну, вот так вот. Я в Донецке живу, у меня там есть свои друзья, есть девушка, мне не нужно здесь ничего. Я хочу уже побыстрее уехать, и поэтому я особо не стремлюсь найти и искать никого не хочу.
Поэтому ты и думаешь, что когда человек переехал в другой город, то жизнь закончена.
Ну, для меня, да.
Психологи стверджують, що в першу чергу дітям, проте й дорослим також, допомога просто необхідна.
Да, мы даже вот по рисункам уже вот один ребенок рисовал, и мы увидели, что, кстати, ребенок забрал этот рисунок, впервые такой рисунок мы встретили. Вот я в своей практике за пятнадцать лет, когда ребенок в своем теле нарисовал родительский дом. Папа остался там, у ребенка эмоциональная связь больше с папой, и он отобразил сразу же тут э, это в своем рисунке. Повышенная тревожность сразу в рисунке было видно, вот, и агрессивность есть внутренняя, возможно, связана с этой ситуацией. В любом случае, дети, э, они, хоть они и быстрее адаптируются, но им тоже нужно время. И в э, период адаптации они тоже происходит стрессовое переживание разных эмоций. И в любом случае им всем. И вот даже в последнем упражнении мы тоже видели, что большинство из них где-то психолог подтолкнул, то есть э, они не могут принимать какие-то решения, и взрослые тоже.
Це не остання зустріч переселенців зі Сходу з психологами. Такі зустрічі будуть відбуватися за найменшим бажанням батьків та дітей, а також, ймовірно, стануть регулярними.